Купив сірники в нашому місцевому магазині сільському. Отакі от новенькі мене зацікавили. Для проби купив. Читаю. Made in Pakistan. Дожились уже з Пакистана, спички завозим собі. Ой, це капець. Ось наша рівненська фабрика. Всім відома. Такі спички. Ну, я думаю, представляти не треба, що треба три спички запалити, щоб хоч, що- е, хоч щось вийшло, бо то, що сірка відлітає. Можна глаза собі випалити. Спички тухнуть. А ось оця от. А, з другої сторони. Яка тут сірка прирівнять і яка тут. Тут взагалі її граминка, на деяких спичках взагалі її майже нема. Випиляли всі ліса в Закарпатській області, непонятно куди їх вивезли. І з Пакистана завозимо сірнички.